І, звичайно, отакі грибочки вам ліс дасть. Бачите, є все, дивіться, які гарні лиси. Суперово. Зараз обійдемо, гляньте, які гарні. Бачите, отакі красавці. Отаких два грибочка. От тільки грибочків. Колись я тут збирав в тому місці, і зразу, дивіться, при самій дорозі, і ми, о, бачите, о, гляньте, які підосичники. Отам один, отам другий. Які підосичники. Зараз будемо йти збирати наші грибочки. Вже ми взяли, бачите, корзину. І будемо помалесеньку збирати. Тільки, правда, тут бомки дають чортів. Трошки їх поналітало дуже багато. Зараз будемо збирати, будемо шукати, може, щось знайдемо більше. Але це з самого краю. Бачите, опа. Отакі гарні молоденькі. Отакі гарні молоденькі, бачите? Дуже красиві. Дуже красиві. Не з'їджені. Ну і далі будемо ходити, будемо вам показувати. А ось і маслята є. Після дождя, звичайно, маслята отакі не з'їжджені, дуже гарні. Бачите, є маслята. Будемо йти шукати. І полянка маслюків. Гляньте. Трошки, правда, є і червиві. Червиві, але гарна поляна була. Це така полянка була, гляньте. Вже, видно, ніхто не збирав після того, але вони червиві. Червиві маслята, якби ще свіжі, а сушити їх не буде, це тільки жарити. Йдемо далі на білий. І є підберезник. Це був підосичник, а такі чорні, бачите, підберезник. Зараз глянемо, що воно. Просто подивлюся для себе. Бачите, отакі гарні. Ножки можна вибирати, викидати, а так. І маслюка тут дуже багато, гляньте. Вже, правда, і старий є, і молоденький. Зараз будемо дивитися. Тоже гарний. Бачите, гарний. Маслюки гарні. Дощі довго падали, ось і результат. Передивимося цей, йдемо за білим. Вроді є і білий у нас. Так, зараз зайдемо сюди. А ось і є підберезники. Бачите, які гарні? Дуже красиві. І зараз ми їх просто заберемо. І знайшов ще щось. І зараз глянемо, певно, підберезник такий. Ножка непогана, ще не з'їдені. Йдемо далі. Тут були і грибочки, звичайно, раніше я тут збирав. А зараз подивимося, що у нас. Хочеться, звичайно, білого. Білого гриба. А ну, а ось і знову грибочки. Гляньте, які красиві, молодесенькі. І це з краю лісу. Такі гарнесенькі маслята. Після дождя і постійно є маслята. Непогані. О, і я тут теж зараз позбираємо нашу корзину. І тут Отакі гарнесенькі, смачні. Бачите, молоденькі. Буде після дощів, звичайно, дуже багато тут є. Молодесенькі, взагалі красиві. І ось ще маємо один підосичник, червона шляпа, підосичник, чорна, це козар або підберезник. І один, бачите, тільки що зрізав, один грибочок. З'їджені, правда, але трохи нам лишили. Але, бачите, які хороші. І рядом маленький, ще один є. Гляньте, малесенький грибочок. Йдемо далі. І ми помалу ходимо, збираємо. І, як чесно сказати вам, в лісі це трошки і відпочинок. Трошки поїхали, бачите, в дощ, трошки, бачите, і йде хмара на нас насуває. Але ходив раніше, як був малий, я ходив і після дождя, і по дощу. Але нічого, помалесенько на щось насобирається і буде. Так як то є, як то кажеться, моє колись було хобі, та й ми їздили на Херсонщині теж збирати Олешківські ліси, пустеля така є велика, сама більша в Європі. Ми там збирали гриби. Але там гриби були теж після дождів. Якщо ціле літо буває і навіть до осені не падає дощ, гриба нема. Тільки дощ впав, навіть до листопада місяця, до грудня гриби і білі, і, звичайно, маслята. Дай Боже щастя.
Вам теж.
Є. Ось такий грибочок ще є. І грибака заядливого. Бачите, такий гарний. І грибака, грибачку заядливого. Зараз покажемо вам. Отака пані теж збирає. Годину часу. От бачите, пані зібрала от тільки грибочків. Це якраз тут ви і ходите, я так. Моє грибне якраз місце знали. А може, то є ваше?
То зовсім то є моє.
То є ваше місце грибне. Добре, дякую. І це за годину часу. Бачите, місцеві, звичайно, знають більше, бо ми в другому краю села. Ну, звичайно, кожен грибак свого місця не скаже, не скаже, але ми будемо слідкувати. Другим разом ми знаємо, що треба їхати чуть-чуть скоріше, чим ви виїхали.
Я не думала, що я так поїду, а так все вийшло.
Ясно. Ну, два грибочки маленькі. І якраз такі збирають. Бачите, отакі красавці. Отаких два грибочка. Суперові. Треба дивитися, тут є.
Ось і є отакий гарний грибочок. Молодесенький. Підосичник. Тут є багато якраз, і вони, гляньте, які класні. Бачите? Можна буде пожарити. І в лісі можна поласувати. Навіть отакими, бачите, отакі червоні, це не ягоди. Це, ну, смачні. Сливи такі малі, ну смачні. А поки яка. Класні. І ще, звичайно, можна вже є в лісі. У нас, як кажуть, ожина. От і в нас є ожина. Гляньте, вже ожина є. І ліс годує, бачите. Трошки кисленька, але піде. Ще є. Це тільки починається. І йшли ми отак собі йшли. Бачите, прямо отут грибочок. Один такий гарний, навіть два. Гляньте, які красиві, два штучки. Тут ще два. Бачите, ну, ми їх вже зірвемо. Оба, гляньте. Ай, красавець. Два. Зараз подивимося, скільки у нас вийде. Ще два малесеньких. Ще два малесеньких. Якісь всі близнята. Батько був, певно, близнюків. Навіть отут таке інтересне, бачите? В одній шляпі якби були близняки. Отак ми вже знайшли. І тут ще один є. Ага, ще два. І ще є, гляньте, з одного місця. Це прямо під коло дороги. Бачите, о. Супер, суперово. Зараз обійдемо, гляньте, які гарні. Двойні всі. Якийсь, певно, ходив гриб осіменитель з двома, з близнеців. Обійдемо, аж інтересно прямо. З гілками подивимося. Може, ще щось буде. А тут вже, мабуть, немає. Так як в нас вже телефон сідає помалу, бо ходимо довго, то ми вам вже на остаток хоч покажемо, що ми зібрали, скільки у нас буде грибочків. Але це тема. Тема дивитися так під кущі. Бачите, я просто пішов, подивився, а там скільки їх було. В дорозі отакий. Це маленький грибочок. Бачите, просто в таких квітах, що я показував.
І наш сьогоднішній результат. Бачите, от грибочки. Такі ми ще насобирали, назбирали. Бачите, є в нас лисички, є в нас лисички, є все. Дивіться, які гарні лисички. Ну, мало їх є, але зато є, зато грибочки, дивіться, які. І ще хочу вам сказати, тут дубовий ліс, дубовий. От тут є в нас, бачите, о, жолоді такі будуть. І ліс, ще хочу сказати, нас, бачите, теж кормить, як то кажеться, годує. І ми його повинні берегти, не палити і не кидати ніяких тут сміття, щоб не було. Йду по лісі, і салафанки, і фляжки з пластмасові, все воно дуже довго перегнивати буде. Взяли з собою, вкинули, є мусорники, на мусорник. Це я так від себе кажу, але все одно буде краще, коли він буде ліс не засмічений. І, звичайно, в суху погоду не кидаємо ні окурки, ні бички, як тут кажуть, нічого. Тому що ліс може цей, ну, як, загориться, це дуже неприємно буде. І, звичайно, отакі грибочки вам ліс дасть. Бачите, матінка природа нас отаким облагодарила. Всім здоров'я, до побачення.